Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина сорок два. Сама проскурниця була добра женщина, не лаяла, не гризла Мелашки зранку до вечора, як гризла свекруха. Перший тиждень Мелашка відпочивала, але другого тижня після провід Мелашка почала нудитися за Лавріном. Вона виробляла проскури, а її думки літали в семи горах коло милого. От їй здається, що вона стоїть з Лавріном в садку під черешнею, розмовляє з ним, дивиться йому в очі. Лаврін докоряє її за те, що він любив її як свою душу, жалував її як малу дитину, а вона покинула його. От вона примічає в його очах сльози. Сльози виступили з його синіх очей і полились по рум'яних щоках на траву. Мелашка одразу заплакала так, що сльози полились з її очей річкою на стіл. Вона ледве встигла перехопити їх руками. «Чого ти, Мелашко, плачеш?» – спитала проскурниця. «Чи жаль тобі села, чи матері, чи чоловіка?» «Не жаль мені ні села, ні роду, жаль мені тільки чоловіка. Мабуть, він за мною побивається, коли одразу так залило мою душу сльозами». «То вернись додому, коли тобі за ним жалко», – говорила проскурниця. «Не вернуся, матушко, мені здається, що треба вертатися в пекло, як тільки я згадаю про свекруху, про свекра та свекруху. Якби мені прикликати сюди Лавріна, я б до смерті не вернулася в Семигори», – згодом сказала Мелашка. Вона посаджала в піч проскури, вийшла в двір і стала на воротях. Ворота виходили в цвинтар, через їх було видно високі стовпи церкви з широкими залізними східцями. На східцях сиділи і стояли прочани, в церкві правили вечерню. Мелашка обвела очима прочан, вгляділа семигорських молодиць. Вона так зраділа, що крикнула і хотіла побігти до їх розпитать про Лавріна, але схаменулась і оступилась за браму. Вона дивилась за брами на своїх людей і неначе побачила Лавріна та рідну матір. Вечерня скінчилась, люди розійшлись, пішли з цвинтаря і семигорські молодиці. Мелашка слідкувала за ними, доки вони не зайшли за залізні грати. Молодиці обернулись, вгляділи її, але вона так швидко отскочила за ворота, що молодицям здалось, ніби вони бачили мару, схожу на Мелашку. На дворі стало смеркатись. Мелашка вийшла на цвинтар, стала під липою і згорнула руки. Вона все думала за Лавріна, як він сумує, як плаче за нею, а сльози лилися з її очей. На цвинтарі було тихо, як у хаті, тополі й липи мліли в теплому повітрі, а Мелашці ніби снився Семигорський садок. Вище від садка на горі Семигорська церква, під церквою ставок, в ставок виходить до неї на розмову Лаврін, бере її за руку. «Боже мій, прийми мою душу до себе», – говорила бідна молодиця, Лучше мені каміння носити, ніж таке горе терпіти. Полинула б я через бори, через степи, та хоч би глянула на свого милого. Гріх мені, що я мучу його й себе. Над цвинтарем ніби висіла Андріївська гора з гострим верхом, а на самому вершечку стриміла Андріївська церква і ніби висіла на ясному темно-синьому небі, що блищало на заході. Легкі хмарки сунулись по небі. Мелашка задивилась на гору, на церкву, їй здалося, що не хмарки летять в небі, а тонкі з самих стовпів бокові бані на церкві заворушились, що сама церква почала коливатись на гострому версі гори. На неї напав страх. Вона глянула ще раз угору, і їй здалося, що хрести на церкві трусяться і коливаються, що коливається вся гора, от-от впаде на неї, і вона прожогом побігла з цвинтаря до хати. Проскурниця посадила Мелашку вечерять, вона і ложки не мочила. Лягла вона спати, її сон не брав, а журба та туга давила її коло серця, як важка гора. Тільки що вона заснула, аж їй сниться, що вона йде з Лавріном зеленим біївським гаєм, іде по пояс у траві та в квітах, а далі вийшла на шлях і пішла з ним між двома стінами зеленого жита. Прийшла до млина і сіла з ним над россю на камені, обняла його й приголубила. Коли гляне вона на рось, аж Лаврін пливе, потопає серед річки. Бистра вода несе його серединою. Лаврін то поринає з головою, то виринає, виставляє руку і махає на неї. Вона хоче кинутися у воду, рятувати його, а її ноги приросли до каменю, ніби пустили вербове коріння, а вода клекоче, булькотить та все несе Лавріна далі, на гостре каміння, де вода реве та стогне. Продовження в наступній частині.